Привіт, хлопці та дівчата! Наші Жигулі знову на приколі. І сьогодні ми будемо міняти подушку та траверсу е, коробки передач. Також попереду у нас ще стоїть заміна на нову коробку, але це буде наступний етап. А зараз, е, перед тим як міняти, я вирішив е, завчасно поміняти подушку та траверсу. Е, відзначу, що подушка відрізняється, п'ятиступка, вона йде така рівненька, отут. А на чотирьохступку вона йде тут з невеликим таким горбиком. Е, ну, в магазині вам скажуть, якби. Тому треба враховувати під час купівлі, е, не помилитися, тому що подушка не стане е, з чотирьохступки на п'ятиступку або навпаки. Також у нас була куплена траверса. Отака звичайна, автовазівська. Е, ну і перейдемо до самого процесу заміни. Для заміни вам знадобиться домкрат. Ну і, звісно, яма. Без ями вам буде важкенько. Можливо це зробити, але дуже незручно, тому без ями ніяк. Е, і так, у нас є домкрат, а також е, вороточок, ключик на тринадцять. Більше нам нічого не знадобиться. У мене сталася халепа. Під час ревізії коробки, яка зламалася, я виявив, що в мене зійшла різьба отут на шпильці. Тому я вирішив її відпиляти і наварити нову. Ну і паралельно, щоб хлопцям зменшити роботу під час заміни коробки, я одразу вирішив замінити і цю траверсу. Е, складного нічого немає. Ми ключиком на тринадцять відкручуємо чотири болти. Раз, два, два. І, і ще також оці два болти. Раз і два, які кріпляться безпосередньо до самої коробки. Ось і все. Перед тим, як відкручувати, обов'язково треба встановити домкрат і підперти коробку. Для того, щоб вона після відкручування у вас не впала. І так, починаємо процес. Так, коробка вже підперта, і тепер я переходжу до самого відкручування. І останнє на самому дні. Тут шпилька ще нормальна. Все, траверса відключена, і ось я її спокійно знімаю.
Ну все, виходимо тепер на вулицю і перекручуємо ці болти на нову траверсу і нову подушку. Як бачимо, тут, до речі, у мене стоїть неправильна подушка, тут стоїть з чотирьохступки, бачите, тут такий пологий верх, а на п'ятиступку має бути рівна. Ну і, мабуть, через це в свого часу он, інженери прорізали отакий от вихід, тому що не вдягалася. Ну, це вже таке, вже немає різниці, у нас нова подушка, тому йдемо її переставляти. Ну, тут набагато краще видно. Ось, дивіться, як відрізняється подушка. Оце з п'ятиступки у мене в руках, і отут на чотирьохступку. Тепер я відкручую ці дві гайки, вибиваю болти і використовую їх для того, щоб зафіксувати нову подушку в цій траверсі. Якщо у вас би були болти, то могли б і не викручувати, одразу поставити нові, нові і ставити траверсу назад. Відзначу болти перед тим, як закручувати, обов'язково почистіть їх і змажте, щоб вам було простіше їх викручувати наступного разу. Так, друзі, під час встановлення виявив одну штуку, що в мене до цього траверса стояла неправильно. Вона має стояти ось так, а відповідно, ну, під днищем, якщо дивитися на машину, ось так. І відповідно подушка має стояти зеркально навпаки. Зараз я її перекручу і перейдемо до встановлення. І так, ось я наживив траверсу, вже перекинув місцями. Ось цей вигин має бути там, де вихлопна труба йде. Ось він. Ось вона оділася, і все. Тепер я її наживлю і потім піддомкрачу, і вона стане на свої штатні місця. І закручуємо. І після цього закручуємо два болти кріплення до кузова. Зараз цим займемося. Ось все, на домкраті підняв коробку. Е- стала на своє місце траверса, ставимо шайби, накручуємо гайки. І на цьому, в принципі, е- процес встановлення нашої траверси закінчений. Паралельно от переварив шпильку. От все, гарно все закручується. От така красота. Ну і вже хлопці будуть міняти коробку, то буде їм легше. Все, наша траверса затягнута. Тепер прибираємо домкратик. Все, машинка сіла. І на цьому процес заміни траверси завершено.
Все, друзі, на цьому встановлення траверси і подушки ка пе пе завершено. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал. Сподіваюся, що це відео вам допомогло. Е, в майбутньому будуть обов'язкові нові відео, в тому числі з дівчинкою Женєю. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам щось сподобалося або якщо у вас є питання. Якщо зможемо, на щось відповімо. Па-па!